На Майдані Єдності у Володимирці прощаються із загиблим військовослужбовцем Костянтином Матвєєвим.
З Костю я працював в Донецьку три роки. Жили в одній кімнаті на градільні. Працювали ми, демонтаж робили. Хлопець нормальний, все, <laughs> працьовитий. Що я можу сказати? Добре, весь час здоровилися. Він мене поважав, я його поважав. Ну так, що ти русські роблять.
До повномасштабного вторгнення Костянтин Матвєєв був підприємцем. Військовий загинув двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання поблизу Мирного Донецької області. Йому було п'ятдесят чотири роки.
Костянтин, наш герой, який сьогодні прибув до своєї сім'ї, до своєї родини. Але, на жаль, на щиті.
У Костянтина Матвєєва залишилася дружина, двоє синів, онук та онучка. Поховали військовослужбовця на Алеї Героїв на місцевому кладовищі. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.